Цьому верблюденяті десять днів. Народилося воно на початку весни в екопаркові у селі Ковалівка.
Ще маленький хлопчик. Ось, поки ім'я ще не дали. Ось, будемо, мабуть, знову робити конкурс на краще ім'я, і хай називають люди.
Це друге дитинча, яке народилося у двогорбих верблюдів екопарку. Нині воно перебуває з батьками і постійно ховається за маму.
Тато на, на даний момент знаходиться в агресивному стані, тому що в них зараз іде гон. Це коли тварина гуляє в сезон розмноження. Ось десь там в февраль до середини марта самець знаходиться в дуже агресивному стані, і він біга, нападає, а десь через дві неділі, як його трошки вже закінчиться цей весь період, він стане знову дружелюбний. І мамка також захищає, відводить, хороша, кормить добре, тому ми можемо бачити постійно в нього молоко на губах.
Харчується малюк лише материнським молоком.
Він такий якийсь родився трошки слабенький, і ми його підкормлювали трошки спочатку, бо він дуже довго не ставав на ноги. А потім вже, зараз вже бігає, стрибає, на мамку залазить. Коли вона лежить, то він через неї то стрибає, як козеня.
А смугасте зебреня у екопаркові в Ковалівці народилося вперше.
Назвали ми його Лютий, бо мама дотягнула до самих морозів, коли ще було тепло. Навіть в січні, то вона не рожала, не рожала, і ми розуміли, що вона нам народить в самі, в самі люті морози. Так воно і сталося. Ми дуже, дуже-дуже переживали, щоб він, з ним було все добре, але він родився, це таке перший раз бачу, дуже пухнастий, дуже на ньому був волосяний покров великий.
Зараз малюк активний, швидко росте і перебуває у загоні з батьками.
Мати його знаходиться тут, все в Ковалівці екопарк вона була, привезена з Європи, а батько це з Ніколаївського зоопарку по обміну, по програмі обміну. І вони це вперше дали потомство. Вже самець у нас молодий, йому там десь три роки, а мати вона трошки старша, їй десь шість, п'ять-шість років.
З мамою, розповів Андрій Тиванюк, зебреняті пощастило. Вона його годує, захищає і нікого до маляти не підпускає.
Ця мати дуже гарна мати, тому що вона і його і піднімала, і вилизувала, і захищала. І ми навіть перші там декілька днів переживали за батька, бо ну, тоді вони були в закритому приміщенні, і вона його дуже лупила, дуже проганяла. І ми батька на деякий час вигнали на вулицю. Ось, а потім зрозуміли, що вона без нього також нервує, і вернули йому, його до неї. Ну, Лупила, била, відганяла, кусала, захищала.
Зі слів директора екопарку, обоє дитинчат будуть харчуватися материнським молоком стільки, скільки схочуть. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.